Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Це новий випуск нашого проекту «Реконструкція правди», присвяченого кремлівським пропагандистам. І сьогодні ми поговоримо про Володимира Соловйова, людину, яка проводить найбільш, я б сказав, ганебні російські пропагандистські шоу. Людину, яка закликає до продовження війни і до знищення України.
Русский человек всегда готов умереть за высшую цель.
Людину, яку сьогодні використовують і як ведучого цих програм, і як автора власних ефірів у соціальних мережах і у радіопрограмах, як того, хто продовжує готувати ґрунт для подальших агресивних дій Російської Федерації проти сусідніх країн.
Allora, il punto è il Donbass.
Если вы говорите, что ваша цель Донбасс, почему вы атакуете не только тут?
Ma allora perché adesso, oltre ad attaccare di qua, voi state attaccando Kharkiv, state attaccando qui il sud per andare ad Odessa?
Вы также атакуете Харьков, нападаете на юг, чтобы дойти до Одессы. Куда вы хотите дойти?
Dove volete arrivare?
Какая у вас цель?
Qual è l'obiettivo?
Приднестровье, если вы точно.
І якщо будуть проводити конкурс на роль російського Геббельса, поза сумнівом, Володимир Соловйов буде одним з тих, хто буде претендувати на цю премію брехні. І, звичайно, якщо колись відбудеться процес над огидними російськими пропагандистами, Володимир Соловйов буде на лаві підсудних цього протесту. Можливо, він повернеться до Європи, куди його перестали пускати після того, як у цивілізованому світі вирішили запроваджувати санкції проти російських пропагандистів, саме у ролі підсудного на міжнародному процесі проти воєнних злочинців Росії. Можу здивуватися, чому серед учасників цього процесу мають бути не тільки російські політики, не тільки російські військові, але й так звані журналісти. Адже вони не ухвалювали злочинних рішень щодо знищення мирного населення. Адже вони не вели у бій війська грабіжників і гвалтівників, а просто виступали у своїх телевізійних ефірах. Однак люди, які сприяють мілітаризації суспільства, завжди є учасниками таких процесів не як свідки, а як підсудні. Вони заслуговують суворого вироку. І, звичайно, Володимир Соловйов також.
Величайшая страна. Не потому, что мы живем лучше всех, нет. Не потому, что у нас самая высокая продолжительность жизни, нет.
Мы величайшая страна, потому что у нас есть величайшее предназначение. Мы воюем на стороне добра.
Звичайно, досить часто російських пропагандистів порівнюють із їхніми колегами з гітлерівських медіа, чи, скажімо, із людьми, які працювали на знаменитому руандійському радіо «Тисячі пагорбів» і які також стали фігурантами міжнародних судових процесів. Однак виникає питання, а чи є логічними ці паралелі? Люди, які служили Адольфу Гітлеру, ідеологічно були націонал-соціалістами. Це був час суспільств, які розвивалися в логіці тоталітарних ідеологій. Я абсолютно впевнений, що той же Юліус Штрейхер, який є символом гітлерівського пропагандиста, щиро вірив у ідеї націонал-соціалізму. Як, втім, вірили у більшовицькі ідеї всі ці червоні пропагандисти, які залишаються символом брехні і комуністичної пропаганди у Радянському Союзі, принаймні у перші роки існування комуністичної диктатури. А у що вірить Володимир Соловйов? Ми неодноразово бачили, що він змінює свої погляди так, щоб подобатися російському політичному керівництву. Можна сказати, що вірить виключно у гроші як засіб існування для людини, що присвятила своє життя журналістиці. Якщо взагалі це можна назвати журналістикою, тому що насправді це спростування головної функції журналістики – говорити правду. І от, до речі, я набагато краще став розуміти Володимира Соловйова ще тоді, коли опинився з ним за одним столом під час неформального сніданку, який організував для провідних російських журналістів посол Сполучених Штатів, тодішній посол Сполучених Штатів у російській столиці. Путін вже був президентом Російської Федерації. Вже була досить непроста ситуація із свободою слова у Росії. Адміністрація нового президента, очевидно, тяжіла до повного контролю над незалежними засобами масової інформації і, врешті-решт, встановила цей контроль. Це було одним з кроків не просто по побудові авторитарного, а потім і тоталітарного режиму у Росії, але й одним з кроків по мілітаризації російського суспільства. Адже у Путіна прекрасно розуміли, що треба готувати росіян до загарбницьких війн, і вони мають підтримувати ці війни. А як можна змінити настрої суспільства, яке завжди боялося війни? Тому що радянські пропагандисти намагалися використовувати пропаганду саме, щоб переконувати своїх співгромадян в тому, що війна – це погано і її прагне капіталістичний Захід.
Звичайно, потрібно повністю змінити саму психологію людей. І тут потрібні пропагандисти, а пропагандисти мають працювати на контрольованих медіа. Все це є абсолютно очевидним. І от ця занепокоєність цивілізованого світу в тому, що Росія вже остаточно залишить лави демократичних країн і що не буде нікого, хто зможе з телевізійного екрану сказати росіянам: ми більше не демократія, ми авторитарна країна, яка скоро буде воювати. Ця занепокоєність і стала, можна сказати, однією з передумов для цього сніданку. Володимир Соловйов був одним з нас, вважався одним з провідних ліберальних журналістів тодішньої Російської Федерації. І саме тому був присутній під час цієї зустрічі.
За что хозяин сказал, журналист прыгнул, это к Тверской. Журналист всегда независимый человек.
І коли очільник дипломатичного представництва став запитувати у журналістів, що їм потрібно для того, щоб незалежні медіа почали боротьбу за своє існування, щоб вони взагалі зберіглися під тиском режиму Путіна. Очевидно, малися на увазі міжнародна підтримка, інформування, всі ці важелі, які зазвичай використовує цивілізований світ, щоб допомогти журналістам у авторитарній країні продовжити свою боротьбу за правду. Соловйов просто сказав, дивлячись в очі послу: а ви нам дайте грошей, просто дайте нам грошей. І я зрозумів, що у цієї людини немає нічого більш важливого за гроші. Ну і вся подальша журналістська діяльність Володимира Соловйова тільки переконала мене у слушності цього висновку. І тому я не здивувався, коли Соловйов, який підкреслював, що анексія Криму Росією призведе до краху стосунків між російським і українським народами,
Обсуждается ли возможность возврата Крыма России?
Да не дай бог. А зачем вам Крым? А почему Крым? Почему не Финляндия?
тепер з такою ж самою впевненістю говорить про те, що це був історичний акт в історії російського народу. Тепер з такою самою впевненістю говорить про те, що Росія і надалі має воювати з Україною. Схвалює всі загарбницькі дії російського президента Володимира Путіна та його найближчого оточення, намагається бути навіть більш радикальним, ніж Путін та інші представники керівництва Росії.
Чому тут дивуватися, якщо за це добре платять ефірами, а самі ефіри стають шляхом для подальшого збагачення? Коли ти відчуваєш себе не просто гвинтиком у пропагандистській машині, але й тією людиною, яка створює сенси для мільйонів людей, що продовжують вважати Володимира Соловйова одним з кращих журналістів Російської Федерації і довіряють його брехливій пропаганді. І ми прекрасно розуміємо, що так просто, само собою, російське суспільство не стало б мілітаризованим, не стало б готовим підтримувати дії Володимира Путіна, якщо б майже кожного вечора на екранах російських телевізорів не з'являвся б Володимир Соловйов і казав тим, хто втратив моральні орієнтири, те, що вони бажають чути. І, звичайно, те, що бажають чути у Кремлі.
Если посмотреть на тенденции развития в мире, то лучше бы Россию иметь в качестве союзника.
Владимир Владимирович, а как определяется вот внешняя политика России?
Вы хотите, чтобы я кухню вскрыл, что ли?
Это было бы очень интересно.
І, звичайно, чому тоді потрібно дивуватися, що точка зору змінюється з кожним новим колом пекла, в яке вводить росіян російська влада. І разом із цим я не здивуюся, що в результаті краху путінського режиму Соловйов буде одним з перших, хто з телевізійних екранів буде говорити про те, що прийшов час демократії і лібералізму, і що він просто не міг про це говорити із своїми глядачами і слухачами, але тепер має таку можливість, тому що військові злочинці мають бути покарані. Дуже важливим було, щоб в Росії після краху путінського режиму були такі часи, під час яких росіяни усвідомлювали б аморальність своїх пропагандистів і усвідомлювали б те, що їх потрібно видати міжнародному трибуналу, а не слухати знову їхні нові старі пісні про російську демократію і щасливий розвиток російської держави. Дякую, друзі.